Перед тим, як ми розпочнемо розв'язувати лінійні рівняння, згадаємо з вами, як розкриваються дужки, правила розкриття дужок. Перше, про що ми згадаємо, це розподільна властивість множення. Так, перше. І запишіть, будь ласка, в зошиті, зупиняючи відео, записуємо правила. Перше. Розподільна властивість множення відносно додавання і відносно віднімання. А помножити на Б плюс С дорівнює. Вам необхідно А помножити на кожний з доданків, записаних у дужках. А помножити на Б дорівнює АБ плюс А помножити на С АС. Розподільна властивість множення відносно віднімання. Так само А множимо на Б і А на С, і між ними буде знак мінус АС. Міняються знаки, які будуть знаки цих доданків, залежить від того, які числа додатні чи від'ємні ви множите між собою. При множенні двох, розглядаємо два числа, при множенні двох чисел з однаковими знаками, незалежно від того, додатні вони чи від'ємні, дивіться, обидва числа мають або знак мінус, тобто вони від'ємні, або обидва числа додатні. В обох цих випадках добуток буде додатнім. Якщо числа з різними знаками, то тоді добуток буде від'ємним числом. Далі, наступне, що вам треба пам'ятати. Якщо, що таке протилежні числа? Це вже буде третє. Зараз не хочеться витирати з дошки, то я так. Третє. Числа А і мінус А протилежні. Мінус Б і Б протилежні. Якщо у вас є число, дане число, ну, наприклад, мінус три, то щоб отримати протилежне число, треба записати перед ним мінус, мінус, мінус три дорівнює трьом. Таким чином отримали додатнє число три. Тобто, якщо перед дужкою стоїть знак мінус, а в дужках від'ємне число, то Ми отримаємо протилежне число А зі знаком плюс. Якщо перед дужкою стоїть знак мінус, це все одно, що мінус одиниця, і при множенні чисел на мінус одиницю знаки цих доданків зміняться на протилежні. Тому не обов'язково кожен раз так брати і множити мінус один на кожен з доданків. Опускається знак мінус разом з дужками, і знаки доданків ми змінюємо на протилежні. Тобто, ось бачите, в дужках стояло число А, воно додатнє. Маємо мінус А. Мінус Б зміниться на плюс Б. Плюс С зміниться на мінус С. Якщо перед дужкою стоїть знак плюс, тобто, е, я прямо на прикладі розгляну правило, якщо перед дужками стоїть плюс, тобто А мінус Б плюс М мінус чотири дорівнює. Ми просто опускаємо знаки дужки, ну, знак плюс і дужку опускаємо, і знаки доданків не змінюємо. Залишаємо їх такими, якими вони були. А мінус Б плюс М мінус чотири. Дуже часто виникає питання, який знак має саме число, яке стоїть одразу після дужки. Дивитесь, дужка, між дужкою і буквою нічого не написано. Значить, це число з плюсом, додатнє. М немає між дужкою і числом знака мінус, да? Значить, тут мається на увазі, що стоїть плюс. Тобто було плюс М і залишилося плюс М. І ще одне правило, що я, про що я хотіла, ну, яке я хотіла вам нагадати. Запишу, вже не залишилося місця. Ось тут зверху запишу, що різницю А мінус Б можна представити як суму А плюс мінус Б. Це нам теж знадобиться. І властивості рівнянь. Давайте згадаємо властивості рівнянь. Пригадаємо властивості рівнянь. Наприклад, одна третя х мінус дві дев'ятих дорівнює одиниці.
Щоб позбутися знаменника, використовують таку властивість рівняння. Ви бачите, в лівій частині рівняння ну, досить прості дроби, але уявіть, що вони не прості, а складні. дві дев'ятнадцять, давайте зміню. Вже ситуація нібито погіршилася. Так от, щоб е, прийти до лінійного рівняння, нам треба обидві частини цього рівняння, тобто кожен з доданків помножити на спільний множник цих дробів. Спільним множником є число п'ятдесят сім, оскільки три і дев'ятнадцять взаємно прості числа, і необхідно їх перемножити, щоб отримати спільний знаменник. Так, якщо ми помножимо, не треба їх зводити до спільного знаменника, якщо ми помножимо на п'ятдесят сім кожен доданок, п'ятдесят сім, і тут же ж одиницю, не забувайтеся, що ми теж множимо на п'ятдесят сім, то п'ятдесят сім скоротиться із знаменником кожного дробу. В першому випадку на три поділиться, це буде дев'ятнадцять, і ми будемо мати таке рівняння дев'ятнадцять ікс мінус п'ятдесят сім на дев'ятнадцять це три, два на три – шість, дорівнює п'ятдесяти семи. І тепер розв'язуємо рівняння. Можна таким чином, можна до обох частин рівняння додати шість, дев'ятнадцять ікс мінус шість плюс шість це нуль, дорівнює п'ятдесят сім додати шість буде шістдесят три. А далі обидві частини рівняння ділимо на дев'ятнадцять. Можна взагалі застосувати правило знаходження невідомого множника, а можна використати властивість рівняння, що обидві частини рівняння можна поділити на одне те ж саме число. Виділяємо цілу частину і отримаємо значення х. Розв'язати рівняння – це значить знайти всі його корені або показати, довести, що коренів немає. І тепер переходимо з вами до нової теми.